Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <laughs> Ну, середа, тринадцяте. Ну що, ранком ви- виїхав на рибалку. Ех, на свій ставок карасьовий. Ну, що потрібно сказати? Ніч була прохолодна, десь п'ятнадцять градусів. Приїхав, тихо, все нормально, но м, кльову не було. Одного карася піймав і сидів, е, думав вже собиратися. От трошки підняло сонечко, почала риба потихеньку клювати. Ну, думаю, щ- ну як же, надо хоть с десяток карасей поймать. Вот, поэтому сейчас буду продовжувати э, рибалити. Ну, сьогодні маю дві удочки. От, махових поплавочки, крючочки, ліска. Да. Е, Рибалю на перловку. Е, Перловка тут е, і піджив, підкормка, і наживка. Да. Синявка тут свирепствує, конечно. Ну, потихеньку і карасик покльовує. Отакі, друзі, е, сьогодні рибацькі справи. Природа тут. Качечки плавають, чайки літають. <laughs> Да. О, там вдалині прийшов тут од- один альбатрос, чи що, здорова сиділа така на березі, чи больна, чи що, прогнав. Отакі сп- справи. Ну що ж, буду за- закидувати удочки. Ну от, зійшов. Карась закинув. Ну. Була покльовочка. Ну, как говорится, мимо. Сьогодні поставив поплавки такі, щоб видно було на камеру. О! Вот на коротку удочку клюнув. Карасик.
От. Знову покльовка йде. Ну, буває, що амурський чупачук збиває. Да. Ну, буває, що і карась покльовує. О, друзі, на дальню карасик. От. Есть такая рыбка. О, снова покльовує, непонятно, чи карась, чи амурская синявка. Ось я схватив і потягнув. Невеличкий. Ну, на березі сидить там в мене подруга. Ожидає рибки. <laughs> От. Лисуха плаває. Да. Отака, друзі, рибалка. Грішним ділом думав, що вже сьогодні буду без улова. Собирався <clears throat> уїжджати, но трошки пригріло і карась почав покльовувати. Покльовувати. Виложило, ну, мабуть, синявка. Ось як клює, як сумасшедше.
Все склювала. Ну що, друзі, продовжую потихеньку рибалити. Який ви вивод сьогоднішнього дня? Ніколи не треба відчаюватися, що нема кльову. Не було, не було, і потім сонце піднялось, почав клювати. Тільки що підходив мій товариш, от, <laughs> то же саме в нього не клювало. От. Ну, потім потихеньку клює. Так що ситуація на рибалці може швидко мінятися, змінюватись. Да. Ось, що то покльовує на моїх. Ну що, щось, друзі, очередний карасик. А, ладненький. Хорошо, що впав у скат, не, не в воду. І тут от що-то викладує. Ага, тут нема нічого. Ну що, друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати свою рибалку. Що треба сказати? Ніколи не треба відчаюватися. Клює, не клює, будь терплячим і чекати покльовок. Вот. Десяток карасей зловив. Пора їхати, як говориться. І честь знать, пить каву. Да. Ну йди сюди, кс-кс. Ось о, подруга. А, зараз ми тобі дамо рибку. Держи. А так. Все. Заработала. <laughs> Висиділа.
В неї були котята, не знаю, роздала, мабуть, десь розібрали. Так що, друзі, ну а от улов. Як говориться, на дві сковородки буде, буде, а можна юшку зварити. На цьому буду за, закінчувати свою рибалку. Рибакам не хвоста, не луски. На все добре і до нових зустрічей.